Добрий день, шановні журі! Вас вітає учениця Нетішинського ліцею №2 Шепетівського району Хмельницької області Сотник Анастасія Олександрівна. Бути корисним і потрібним сьогодні – необхідна мова життя в Україні. Реалізувати цю мову допомагає волонтерство. Особливо загострюється важливість волонтерської діяльності в сучасному суспільстві в умовах війни, коли державні структури переважно неспроможні забезпечити повноцінну соціальну допомогу та належну підтримку своїм громадянам. У зв'язку з цим особливої актуальності набувають дослідження на тему «Прикладні аспекти діяльності регіонального волонтерства в умовах війни». Мета дослідницької роботи полягає у визначенні прикладних аспектів діяльності регіонального волонтерства в умовах війни. Для досягнення поставленої мети було вирішено такі завдання: дослідити прикладні аспекти діяльності регіонального волонтерства мешканців Нетішинської міської ОТГ в умовах війни, обчислити індекс волонтерства у Нетішинській міській об'єднаній територіальній громаді. Об'єктом дослідження є прикладні аспекти діяльності регіонального волонтерства в умовах війни, предмети дослідження, теоретичні положення та практичні рекомендації визначення прикладних аспектів діяльності регіонального волонтерства в умовах війни. За темою наукової роботи опубліковано статтю «Від толоки до волонтерства» у соціальних мережах Instagram та Facebook з нагоди Дня захисників і захисниць України. Місцевий часопис «Нетішинський вісник» до Міжнародного дня волонтерства також опублікував статтю із результатами наших досліджень. На теренах Нетішинської міської ОТГ активно працюють і взаємодіють 5 волонтерських спільнот. Волонтерські спільноти активно залучають до благодійної діяльності своїх співвітчизників. Розглянемо приклади реалізованих волонтерських проєктів у Нетішинській міській територіальній громаді за півроку війни. Дуже поширеним було і залишається плетіння сіток. Знаково, що до цієї діяльності активно залучалися діти. Проводяться ярмарки, благодійні концерти місцевих аматорів, дитячі малюнки і листи. Все динамічно і продовжуються. Закуповуються дрони, тепловізори, рації, автомобілі, амуніція, продукти харчування, генератори та інше. Звернемо увагу на наступне. Загального звіту волонтерські спільноти не ведуть. Окремо звітують по кожній закупленій позиції з повідомленням в соціальній мережі «Збір завершено». Волонтерська організація «Птахи перемоги» веде спеціальну книгу видачі, в якій фіксує видані товари і кому вони були видані, а також витрачені суми. У зв'язку з конфіденційністю певної інформації на фото вона видалена. Ціннісним є джерело, яке ілюструє відповідальність і чесність наших волонтерів. Під час дослідження було проведено опитування серед мешканців Нетішинської громади. Всього опитано 357 респондентів віком від 14 до 85 років, що становить приблизно 1% від загальної кількості жителів громади. Рівень добробуту мешканців за останній рік суттєво не змінився. Це пояснює високий рівень благодійництва жителів громади на користь ЗСУ. В результаті анкетування виявлено, що 78% Громадян до волонтерства стимулюють патріотичні почуття. Для 72% громадян волонтерство – це допомога. На думку 45% респондентів, дорослі люди найчастіше є волонтерами. Волонтерство підтримують усі. Цікаво, що чверть респондентів довіряють тільки тим волонтерам, кого знають особисто. Трохи менше чверті залежно від ситуації. Важливо, що всі респонденти були майже одностайними, вказавши, що у битві за Україну під час війни з Росією волонтерам належать 25-30%. Серед 20 респондентів постійних членів місцевих волонтерських спільнот всі відповіді ілюструють мотивацію до збереження благополуччя. Найбільше вразила 50% респондентів війна та початок її у рідній державі. У більшості опитаних волонтерські здібності почали проявлятися ще в дитинстві. Мотиви до волонтерства серед мешканців громади наступні: почуття моральної повинності допомагати іншим – 47%, потреба в почутті єдності з людьми – провідний соціально-психологічний мотив у 50% волонтерів, переконані, що здатні щось змінити – 53%. Серед соціальних мотивів відмітили потрібність своїй праці та відчуття патріотизму. Серед освітньо-професійних мотивів провідними назвали застосування своїх знань на практиці 40% волонтерів. Задоволення 44% респондентам приносить позитивні переживання. Сокровенними мотивами керуються 22% волонтерів. Щемливим було пояснення однієї з волонтерів, яка сказала, що її обійми бійця є оберегом. Якщо вона його обійме, то він обов'язково повернеться живим. 11% радіють від подяки військових за роботу. У внутрішніх факторах домінує власна відповідальність. Виявлено, що у громаді значна більшість мешканців мають досвід волонтерства або постійно волонтерять. Обчислений регіональний індекс волонтерства в Нетішинській громаді складає понад 74%. Щодо благодійності, показник у нас складає понад 92%. Контент-аналіз публікацій нетішинських спільнот в соцмережі Facebook показав активну залученість громадян Нетішинської міської територіальної громади до питання волонтерства, що значно впливає на формування позитивного іміджу волонтера і наближає нашу перемогу. Таким чином, результати дослідження. Волонтерські проєкти Нетішинської міської ОТГ як індивідуальні, так і масові, дієві, змістовні, продуктивні. Розвиток волонтерського руху в нашій громаді має свої характерні особливості. Визначений індекс волонтерства та рівень благодійності мешканців досліджуваної територіальної громади доводить патріотизм мешканців та її віру в перемогу. Пропозиції. За нашим прикладом, визначити індекс волонтерства і в інших територіальних громадах задля підняття морального духу мешканців громади, їх згуртованості та дієвості реалізованих проєктів. Таким чином буде створено історичний літопис для нащадків, що ґрунтуватиметься на фактах. Отже, висновки дослідження наступні. Волонтерство – власний вибір кожної людини. Не існує універсальних показників для вимірювання волонтерської діяльності, що могли б дати точний результат. Тому теоретичні підходи до оцінки волонтерства потребують удосконалення та підвищення обґрунтованості. Громада налаштована рішуче до перемоги. Дякую за увагу!